Ви мене інколи запитуєте, з чого почати колекціонування банкнот. Спираючись на свій десятилітній досвід, я підібрав вам десять порад, щоб це було і корисно, і приємно, і вигідно. Перш ніж ми почнемо, на розіграш буде ось ця чудова банкнота. Щоб прийняти участь у розіграші, додивіться це відео до кінця. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно почутого. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. І коли це відео набере сто лайків, ми проведемо розіграш. Рандомним способом визначимо одного переможця. Отже, перше, на що звернути увагу, це банкноти, які вам подобаються. Здавалося б, чому банкноти, які мені подобаються, повинні в майбутньому подорожчати? Логіка дуже проста. Якщо банкнота подобається вам, швидше за все, вона подобається більшості людей. А якщо вона подобається більшості, при обмеженій пропозиції та збільшенні попиту, ціна буде рости. Це з прибуткової точки зору. А з іншої точки зору, якщо банкнота вам не подобається, для чого вам її класти в свою колекцію і потім вона буде вам муляти очі? Кладіть лише такі банкноти, які ви з приємністю, з радістю розглядаєте. У вас тоді буде і бажання більше дізнатися про цю банкноту, про події, які на ній зображені, історію, географію. Насправді, згідно опитування, більшість банкнот, які люди купують, вони купують спонтанно і через те, що вони їм просто сподобались. Тому, коли, якщо вам раптом потрібно її буде замінити на кращому стані, то ви з легкістю зможете її продати з прибутком. Найголовніше в колекціонуванні, і це не правило, це аксіома, банкноти повинні бути в найкращих станах, тобто в ідеалі в стані ю ен сі. Звичайно, це не завжди так буде виходити, з часом ви це побачите і зрозумієте, чому так, але до цього потрібно прагнути. Другий пункт. Банкноти із зображенням королеви Єлизавети другої. Згідно опитування, приблизно п'ятдесят відсотків колекціонерів мають в своїй колекції банкноти з зображенням королеви. А особливо після її смерті ціни на банкноти просто взлетіли з її зображенням. Ну, це, в принципі, частково відноситься до пункту першого банкноти, які подобаються. Вона подобається як людина з іншого боку, а з іншої сторони, це з аверсу, а з реверсу на цих банкнотах з її зображенням часто зображують дуже гарні пейзажі або ілюстрації, які приємні оку, які мальовничі, кольорові, нестандартні. І от це просто виглядає не, не просто як якийсь папірець, а як картина, як витвір мистецтва. Третє. Банкноти з зображенням тварин і рослин. В основному банкноти Африки, Азії, Океанії, країни Карибського басейну. Ці банкноти також користуються попитом, і тому, купуючи їх в свою колекцію, ви завжди будете знати, що воно з часом буде дорожчати. Таке приємно також переглядати, показувати іншим, хизуватися своєю колекцією. Четвертий пункт – банкноти своєї країни. Завжди банкноти продаються дорожче в тій країні, в якій вони були випущені. І це стосується як сучасних банкнот, так і тих, які були, наприклад, п'ятдесят або сто років тому.
В Україні найпопулярніші є банкноти Незалежної України, У Ен Ер, Української держави. До повномасштабного вторгнення так популярністю користувалися банкноти Радянського Союзу, так званого, і Царської Росії. В мене часто на аукціоні купують банкноти, польські банкноти, покупці з Польщі. І так само, наприклад, банкноти Казахстана, покупці з Казахстану. П'ятий пункт – це банкноти багатих країн. По-перше, в них є більше можливостей створити гарніший дизайн. По-друге, ці країни не відмовляються від своїх банкнот. Наприклад, Німеччина до сьогодні готова обміняти свої німецькі марки на євро по курсу, який був встановлений на момент введення в обіг євро, тобто один до двох. Так само Великобританія приймає свої банкноти, якщо не помиляюсь, з сімдесятого року по сьогоднішній день на нові фунти. Америка взагалі там, здається, з двадцять восьмого року обмінює долари на сучасні долари. Україна також е, обмінює свої гривні з дев'яносто другого року. Купони, на жаль, не обмінюють. Хоча, я думаю, якби обмінювали, вони б могли на цьому непогано заробити. Тому що обмінювати сто тисяч купонів на, по курсу на одну гривню, навіть якби вона була з обігу, її можна на аукціоні продати дорожче. Національний банк тільки би виграв, заробив би ще й на цьому. І другий ще плюс в цьому, банкноти в багатих країнах, багатші люди, багатші колекціонери, і вони готові платити за банкноти своєї країни більше. Через те в гарному стані банкноти їхніх країн будуть постійно дорожчати. Далі, наступний шостий пункт – це банкноти низьких номіналів. Ну, наступні пункти, я думаю, більше підходять для тих, хто хоче інвестувати. З точки зору прибутковості, чому банкноти низьких номіналів вигідніше колекціонувати, ніж банкноти високих номіналів? Проведу простий приклад. Банкнота одна гривня дев'яносто п'ятого року і сто гривень дев'яносто шостого року. Звичайно, це не завжди так, таке співвідношення і не у всіх колекціях, не в всіх банкнотах, не в всіх країнах. Але оце от наглядний приклад. Навіть зараз, якщо порівняти банкноти ювілейні, які були випущені до тридцятиріччя незалежності України, то банкноти нижчим номіналом відносно до номіналу коштують дорожче, ніж банкноти, наприклад, тисячу гривень в співвідношенні. Сьомий пункт – це банкноти колоній або банкноти до двадцятого століття. Колонії, наприклад, Африки до тисяча дев'ятсот шістдесятих років, там Індія, Ін-, е, Нідерландська, Британська Індія, інші, ем, колонії Великої Британії. Ті всі банкноти ростуть в ціні. Один з пунктів через те, що з приходом нової влади, з здобуттям незалежності, нова влада намагалася знищити, е, старі, е, гроші, надрукувати свої нові, які, звичайно, вже коштували дешевше, і таким чином, е, Навіть в станах із обігу вони мало де збереглися. Але початківцям я би не радив би починати з цього, через те, що тут є копії. По-друге, вони дуже дорого коштують, рідко трапляються і важко визначити їхню реальну вартість, якщо ви ще не розбираєтесь в цьому. Краще рік колекціонуйте банкноти ті, які вам подобаються, наберіться досвіду. Якщо ви будете слідувати моїм порадам, ваша колекція буде за рік зросте. Якщо вирішите змінити напрям, фактично при обміні нічого не втратите. І ще плюс, чому ці банкноти дорожчають, папір, як відомо, піддається впливу не лише води, вогню, але й повітрю. Папір руйнується, відповідно, в ідеальному стані їх все менше і менше з кожним роком, зацікавленість до них росте і росте ціна. Наступний пункт, восьмий, в слабах авторитетних фірм типу пі ем джі з високим грейдом. Слабування в Україні ще не набуло такої популярності, як в світі, і багато хто до нього ставиться скептично, але насправді воно прийде й до нас, і це дуже правильний вид колекціонування саме в слабах. Через те, що, по-перше, слаби – це як захисник, воно захищають папір від руйнування і саму банкноту, навіть від випадкового згинання. Банкноти в слабах, вони мають нумерацію грейд до сімдесяти. І цей номер для колекціонерів багато що означає. Тобто при покупці в інтернеті на фото, на відео не розгледіти всіх деталей, просто достатньо глянути на цифру і ну, все вже ясно. До речі, я помітив, що у світі багатші колекціонери колекціонують банкноти з грейдом шістдесят сім і вище. Тобто різниця між шістдесят шість і шістдесят сім може бути там чуть не двадцять-тридцять відсотків в вартості. Ну і при продажу за банкноту з вищим грейдом в слабі дадуть більше, ніж банкноту без грейду, або з нижчим грейдом, або без слаби. Звичайно, це не дешеве задоволення, тому що саме слабування коштує від двадцяти двох євро за одну банкноту. І ще плюс є різні додаткові витрати, такі як доставка, такі як членство в клубі пі ем джі та інше. Дев'ятий пункт – банкноти з дуже гарними і низькими номерами. Цікавий пункт, я думаю, тут довго розтлумачувати не потрібно, і так всім зрозуміло, кожен хотів би мати, навіть той, хто не колекціонує, але десь побачить банкноту з всіма однаковими цифрами, він просто її собі кладе, як то кажуть, на щастя, на удачу. Кожної серії є всього дев'ять таких банкнот з низьким номером або з гарним номером. Гарний номер – це коли всі цифри однакові, тобто їх є одинички, двійки, трійки і так до дев'яти.
З нулями це вже інший вид колекціонування, це зразки. Це не плутайте з цим. І так само з низьким номером це нуль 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 один, нуль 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 два і так до дев'яти. Вже десять, вже трошки не те. І також кожної серії є всього дев'ять штук. Кількість дуже обмежена, через те вони будуть рости в ціні. І десятий останній пункт – це зразки і серії заміщення. Також новачкам я би не радив починати з цього пункту, через те, що тут є куча нюансів і можна купити, як вам здається, зразки за вигідною ціною, а по факту переплатити. Через те, що не всі зразки вони є дорожчі за незразки. Наприклад, в Чехословаччині перфоровані зразки, вони є дешевшими, навпаки, дешевшими, ніж не зразки. Є боністи, які ставляться до зразків не як до банкнот. Тобто це вони вважають, раз вона не могла бути використана як гроші, значить це не є справжня банкнота. Це просто зразок, якась копія, просто з, з усіма степ-, ступенями захисту, як оригінал. Плюс зразки бувають там з нулями з усіма, зразки бувають з повним номером, зразки бувають з мальтійським хрестом. І різні зразки по-різному, різна ціна, різний попит. Тобто одна й та сама банкнота може мати три види різних зразків, але дорожче буде швидше за все та, що йде з нулями. І так само з серіями заміщення. Не всі серії заміщення мають в номері зірочку або літеру Z. От такі нескладні поради, якщо ви будете ним слідувати, ваша буде колекція гарна, прекрасна і з кожним днем дорожчати. Бажаю вам успіхів у колекціонуванні. Це дуже класне та приємне заняття і дуже-дуже прибуткове, особливо колекціонування банкнот. На сьогоднішній день, мені здається, якщо порівняти з марками та монетами, це найприбутковіший вид колекціонування. Через те, що монети і марки люди колекціонують уже з дев'ятнадцятого століття, а банкноти почали колекціонувати після Другої світової війни. Боністика, я думаю, ще не досягнула свого піку, так, наприклад, як філателія. Цікаво почитати вашу думку в коментарях. А переможця цієї класної банкноти ми визначимо, коли це відео набере сто лайків. До речі, ця банкнота підпадає під кілька пунктів, які я назвав. По-перше, вона в стані ю ен сі. По-друге, вона, я думаю, подобається багатьом. Вона із багатої країни. І тому, якщо ви тільки вирішили починати, вам буде не соромно сказати, що це перша банкнота вашої колекції. Допомагайте Збройним силам України і наближаємо нашу перемогу. Після перемоги, я вам гарантію даю, колекціонування, особливо банкнот, особливо в Україні, набере нової популярності, ще більшої хвилі популярності. Гарного всім дня, слава Україні!